На початку травня США внесли Україну до списку найбільших порушників авторських прав у світі. З того часу український уряд намагається вжити кроків, аби виправити ситуацію. Сьогодні у Вашингтоні відбулися слухання на тему комп'ютерного піратства в Україні. Українську сторону на них представляв керівник групи радників віце-прем'єр-міністра України Олег Волошин. Сьогодні він є гостем нашої студії. Вітаю, пане Олеже, в нашій студії.
Добрий вечір.
Чому Сполучені Штати вважають Україну найбільшим комп'ютерним піратом в світі?
Тут є як об'єктивні причини, так і, звичайно, певні, як ми думаємо, помилкове сприйняття нашої країни. Звичайно, що ми визнаємо, що проблеми в усіх основних напрямах, що пов'язані з інтелектуальною власністю, вони існують об'єктивно, і засилля інтернет-сайтів, файлообмінників, і існування певної частини піратських програм в органах влади, що використовуються на комп'ютерах, і певні проблеми з організацією процедури збору авторської винагороди або роялті. Але, звичайно, що за обсягом втрат, які американська економіка несе від порушення прав інтелектуальної власності, Україна є далеко не головним порушником. Я не буду називати ці країни, але в регіоні Далекого Сходу, в інших місцях є країни, які підробляють все, починаючи від айфону, закінчуючи літаками, і при цьому вони в рейтингу країн-порушників авторського права чомусь стоять нижче, ніж Україна. Тобто наше головне завдання сьогодні довести, що ми не якісь чучуні, які живуть за нецивілізованими правилами і не знають, що таке взагалі повага до авторського права. Ми показуємо, що Україна нормальна країна, що розвивається, країна з перехідною економікою, де, звичайно, в силу не такого високого рівня добробуту громадяни не можуть платити ту ціну за музику, фільми, комп'ютерні програми, які платять, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Але при цьому у нас нормальне суспільство, де поступово тренд до розуміння того, що інтелектуальна власність є такою самою власністю, як, наприклад, автомобіль, телефон чи щось інше, за яку потрібно платити, коли ти її використовуєш, цей тренд є і він посилюється.
Для деяких країн світу компанії, які виготовляють продукцію, програмне забезпечення, фільми там, чи музику, встановлюють окремі цінові категорії. Чи може для українців ціни на програмне забезпечення бути нижчими, ніж, наприклад, для американців?
Ми вважаємо, що це має бути абсолютно так, але, на жаль, ситуація протилежна. Тобто деякі програмні продукти провідних американських IT-корпорацій в Україні коштують навіть більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, при значно нижчій купівельній спроможності. Нам пояснюють, що в ціну закладають якраз піратські ризики. Але це нонсенс, тому що це створює якраз замкнене коло, коли люди не купують офіційні програми, тому що не надто дорогі, скачують їх безкоштовно, а в ціну наступних програм закладається вже ціна за піратство. Тобто виходить так, що українське суспільство ніхто не стимулює, окрім як Тими репресивними засобами, які від нас вимагають, до того, щоб купувати ліцензійні програми. Звичайно, що ми пояснюємо, що це не вихід, і я думаю, що поступово це починає впливати. Врештою, Україна – це ринок з 45 мільйонами споживачів. Тобто це достатньо великий ринок, за який варто поборотися. І всі ті компанії, наприклад, Microsoft, які дуже нас критикують в питаннях піратства, при цьому достатньо себе впевнено почувають на українському ринку, їх прибутки від продажу програм зростають з року в рік. Тому ми їм кажемо, що, хлопці, давайте так, ми будемо все робити для того, щоб в цілому тренд був до того, що люди платили, але при цьому університети, школи, дитячі садки, інші категорії споживачів, які не можуть собі дозволити платити таку ринкову високу ціну, мали доступ до цих програм. Тому що це сьогодні це не якась привілей, це доступ до знань. Сьогодні обмежити доступ до програм забезпечення – це обмежувати доступ людей до знань.
Хто має в Україні таку силу торгуватися з такими компаніями, як Microsoft, і від імені громадян України? Уряд чи це повинні бути якісь?
В першу чергу уряд, тому що одним з найбільших споживачів програмних продуктів компанії Microsoft є якраз уряд України.
Давайте поговоримо про це. Чи на багатьох урядових комп'ютерах стоять піратські копії програмних продуктів сьогодні?
Я скажу так, значно на меншій кількості, ніж офіційно про це повідомляють деякі наші американські партнери. Тобто останні дослідження показали, що приблизно лише на 40% комп'ютерів в органах влади сьогодні стоїть програмний продукт, причому не ліцензійний. Причому треба враховувати, що ці 40% враховують і програми такі застарілі, як MS-DOS, Windows 95, Windows 98, деякі інші, які вже давним-давно не оновлюються і вважаються абсолютно застарілими, і ми тому абсолютно справедливо ставимо питання про амністію, тобто про те, щоб ці програми були, скажімо, безкоштовні, ліцензії на них безкоштовно передані Україні, взамін на те, що ми готові платити за ліцензування тих піратських програм, які є програмами більш останніх поколінь. І на це в цьому бюджеті цього року закладено 100 мільйонів гривень. Зараз вже розпочато тендер, і в результаті цього тендеру має виграти та компанія, яка зможе провести ліцензування. Це не тільки, до речі, продукти компанії Microsoft, і навіть не тільки американські, є там і російські правовласники, але переважно це, звичайно, мова йде про американських правовласників. Ми сподіваємося, що в результаті цього тендеру ми зробимо перший істотний крок. Мова йде про ліцензування десятків тисяч програм. Тобто це буде достатньо серйозний крок назустріч того, щоб позбутися піратства в органах влади.
Буквально 30 секунд у нас до закінчення цього інтерв'ю. Від цієї проблеми страждають не тільки американські компанії, а й українські виробники. Чи вірите ви, що незабаром вони зможуть продавати свою продукцію в Україні і отримати за це гроші?
Це, до речі, найбільш важливе питання. Українці повинні звикати до того, що безкоштовних фільмів не буває, безкоштовних програм не буває, тому що якщо сьогодні ти скачуєш безкоштовну програму, якщо вона має офіційну ціну, то ти Сьогодні вже крадеш не якогось абстрактного американського мільярдера, а в конкретного програміста, може, в твого сусіда, який в сусідньому будинку чи в квартирі розробляє цей програмний продукт. Тому що все більше українців працює в сфері IT, і сьогодні саме українська молода, але достатньо динамічна IT-галузь зацікавлена у встановленні якихось правил гри на цьому ринку. І ми сподіваємося, що поступово українці до цього дійдуть. Тому що по багатьох питаннях, скажімо, на ринку автомобілів вже давно люди купують офіційні автомобілі, а не ті, які, наприклад, викрадені в Європі. Так що я думаю, що у нас в цьому сенсі є оптимістичний настрої.
Дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був керівник групи радників віце-прем'єр-міністра України Олег Волошин.